В Україні після нового року зросте вартість пального. Експерти прогнозують підвищення цін на бензин і дизель через зміни в податковому законодавстві, сезонні фактори та коливання вартості нафти на європейських ринках. Від першого січня дві тисячі двадцять шостого року українських водіїв очікує чергове подорожчання бензину та дизельного палива. За словами директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергія Куюна, ціни можуть зрости на одну-одну з половиною гривні за літр, залежно від марки пального. Основними причинами подорожчання експерти називають підвищення акцизів, сезонні витрати та коливання цін на нафту. З початку року набудуть чинності зміни до податкового кодексу, які передбачають збільшення ставок акцизного збору на бензин, дизель і скраплений газ. Це безпосередньо вплине на кінцеву вартість пального на автозаправках. Крім того, узимку традиційно зростають логістичні витрати. Транспортування пального стає дорожчим через погодні умови та підвищене споживання енергії. А оскільки український ринок орієнтований на імпорт, зміни вартості нафти в Європі миттєво позначаються на внутрішніх цінах. За прогнозами аналітиків, на початку року бензин А дев'яносто п'ять може коштувати п'ятдесят дев'ять шістдесят гривень за літр, а дизельне паливо – п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень. Найбільше подорожчання очікується саме для бензину. Економісти попереджають, навіть незначне зростання вартості пального впливає на собівартість перевезень, а отже і на ціни товарів та послуг. Фахівці радять автовласникам заправитися до кінця грудня, доки діють поточні ціни, і заздалегідь планувати транспортні витрати на новий рік.